Добрий день, малята! Ну що, ви готові сьогодні малювати? Готові? Сьогодні ми з вами вирушимо в уявну подорож до чарівної країни, до чарівного лісу, там, де серед моху та дерев нас будуть зустрічати такі чарівні гриби мухомори. Бачили такі? Бачили, так? Вони відомі своєю червоною шапочкою, білими цяточками, але в реальному житті мухомори дуже ядовиті, їх їсти не можна. Але в країні казок та в творчості мухомори дуже-дуже яскраві, їх дуже полюбляють, тому що вони такі яркі, можна так сказати. Тому сьогодні ми з вами намалюємо мухомори. Ну що, малята, ви готові? Поїхали! Але для початку ми зробимо пальчикову гімнастику. В лісі виріс гриб червоний, з капелюшком він казковим. Білі цяточки блищать, всім про небезпеку кажуть – не чіпай. Поруч ніжка, рівна, струнка, та не чіпай її, отруйна вона. Хай стоїть собі у лісі, наче ліхтарик у завісі. І так, малята, підготуйте кольорові фарби, білий аркуш паперу і водичку з пензликами. Для початку ми беремо білу фарбу і малюємо нашу ніжку мухомора. Спочатку проводимо лінію і от такий полукруг робимо. Якщо у вас є кольоровий папір або картон, можна намалювати мухомор на кольоровому паперу або картоні, щоб було видно цю білу ніжку. Ось так розмальовуємо нашу ніжку, щоб її трішечки було видно. Як домалюєте ніжку, добре промийте пензлик. Тепер беремо червону фарбу і малюємо наш капелюшок. Ось так.
Тепер розфарбовуємо наш капелюшок. Теж добре потім промийте пензлик після того, як домалюєте. Тепер даємо висохнути нашому капелюшку десь хвилин п'ять. Добре промиваємо пензлики. Тепер беремо білий колір. Беремо білу фарбу і малюємо наші цяточки на капелюшці. Добре набирайте білу фарбу, щоб було видно ці цяточки.
I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up.
Цяточки можна малювати маленькі, можна трішечки більше за розміром. Як ви бачите, так і малюйте.
I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop
Тепер додамо трішечки фарб. Беремо зелену фарбу і малюємо травичку, щоб наш малюнок був яскравий. Ось така краса в нас вийшла. Гарний мухомор, молодці малята!